Вітаю вас, шановне товариство! Завершився перший день фінальної стадії International, котра так і називається The International. Це вже ігри безпосередньо зі стадіону в Копенгагені. Стадіон називається Royal Arena. Була церемонія відкриття, виступив Гейб. Я покажу вам, як виглядала ця сцена, свої враження від цієї церемонії відкриття. Тож не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і звісно, що скажу, як завершились всі сьогоднішні матчі, точніше, вчорашні. День був довгий, тож вже трошечки загубився. Давайте дивитись відео. Почнемо з того, як виглядала сама арена. Як на мене, оформлення було просто неймовірне. Тут постаралися або PGL, або Valve прям на 10 з 10. Оформлення було у вигляді цирку, відповідно, що може бути краще для доти. Угу. Ладно, тут я, звісно, жартую. Оформлення було у стилі Рінгмастеру і у стилі анонсу цього героя. Єдине, що трошки дивно, що анонсували Рінгмастера, анонсували стиль Рінгмастера ось цей. Ну і сцену, відповідно, так оформили, але самого Рінгмастера на турнірі немає. Ну таке, мені здається, можна було б його трошечки і раніше випустити, щоб все протестувати, понерфити його трошки і додати на цей турнір вже. Звісно ж, на Інтернешнлі були і українські вболівальники. Трохи фотографій українських вболівальників я для вас зараз покажу. Тут ви можете побачити інший абсолютно вид з арени і побачити, наскільки вона масштабна. По глядачам, з того, що я розумію, було достатньо багато глядачів, хоч це була і п'ятниця, перший день проведення мейнстадії, але все рівно всім начебто все сподобалось. Знову ж, якщо ви знаходитесь на арені, можливо, ви можете в коментарях написати ваші враження від того, що відбувалося на стадіоні, бо на ком'юніті касті я не чую, що відбувається безпосередньо на стадіоні. Ну, тому тут, sorry, не можу передати все відчуття. На турнірі стабільно з українським прапорцем був Тігевнер, це людина, котра вчить українську, англомовний кастер, у нього дівчина з України, ми з ним добре спілкуємось, і він стабільно на кожному великому турнірі від Valve підтримує саме Україну. Ну і відповідно до нього також підходили фотографуватися, він мені потім писав, казав, що типу, це ти домовився, щоб до мене підійшли пофотографуватись, якось організував їх? Ні, це самі люди підходять, тому що розуміють і вдячні йому за підтримку. Так виглядали вболівальники на цьому турнірі. Не те фотографія, вибачте. Ну і останнє фото з вболівальниками, котре, напевно, опублікую в цьому відео, це ось таке з двома вже прапорами. Тим паче символічно, що ще вчора відбувся обмін полоненими, і в тому числі азовці нарешті були в цьому обміні. Ну а тепер давайте дивитися, що ж там було в іграх. Першим матчем на головній сцені цьогорічного TI був матч між командами BetSrunk і Falcon. Це матч був у нижній сітці. Команди вже як мінімум були топ-8 цього турніру. Команда, котра програє, вона вилітає з турніру, а інший колектив проходить далі. Тут все, що треба розуміти, на першій карті віддали Falcons Сенкінга, на котрому Малрін, напевно, має найбільший вінрейт, це один з найкращих його героїв, і він майже в соло переміг цю гру своїй команді в цьому моменті. Але до цього ще був один дуже важливий teamfight, котрий знаходиться ось тут, на боті. Тут на команду Falcons нападають, точніше, вони спочатку нападають, а потім телепортується сюди Фуріон. Але Сенкінг вчасно приходить і дивіться на ось цей епіцентр.
По трьом героям вже, Ліпа у Мірани немає, у Дума ультимейта немає, він сюди прилітає, його прив'язують ще, є пісочок. Ну і це майже ультракіл від Сенкінга на такій стадії, тому Фелконси без шансів перемогли на першій карті. На другій мапі все виглядало так, що Фелконси повинні перемагати також без шансів команду BetSrunk. Але тут був один важливий фактор – це фактор Медузи. Хоч і всі інші герої не мають взагалі нетворсу, але у Медузи все було чудово, що призвело до наступної ситуації. Медуза взяла в один момент рапіру, Фелконси ось тут підставляються, ну і дивіться уважно на Медузу. Дайдалус рапіра Батерфляй, 6 статів на такій стадії. Команда BetSrunk почала камбекати. Потім був ще один teamfight, котрий почався на Рошані. Медуза намагалася зафокусити, але тут вмер Разор, вмер Кентавр, заморозився Драгон Найт, вбили ще Ходвінк, і Медуза живе. І тут вже здається, що BetSrunk камбекнули і перемогли цю гру. Але далі Медуза заходить на хайграунд. У неї є Аегіс, начебто каточку може завершити. Стрибає в неї Кентавр, продовжує він гамселити вежу. Дивіться уважно, що зробили Фелконси. Вбивають Медузу. Запам'ятайте ось цю п'ятюню, яку він зараз дав. Потім Медуза. Зараз уважно, тут треба цей момент ще раз показати, вибачте. От її вбивають один раз. І він невчасно перекладає БКБ. Він тільки зараз починає це робити. Відповідно, воно у нього не кадешиться. І його просто ось так ще станять. Там же стане Дума, котрий хотів натиснути ультимейт. Медузу вбивають, рапіру забирають, роздягають команду BetSrunk і вибивають з цього турніра. Далі була зустріч між командами Xtreme Gaming і Aurora. На першій карті Xtreme Gaming без шансів перемогли у Аврори. Ну і взагалі я вважав, що Xtreme Gaming тут повинні стерти колектив Аврора з лиця цієї серії. Аврора, я нагадую, це колектив, де хоч і не грають росіяни, але це безпосередньо команда від російського букмекера 1x Параша, це кодове ім'я, ми не називаємо повну назву, котрі просто змінили назву на Аврора. І тут я кажу не безпосередньо спонсорство цього колективу, а вони є власником цієї команди. Ну і це особливо видно по гравцям, коли вони виходять і у них всі футболки обклеєні просто де тільки можна, там на руках, ось тут, ось тут, на спині, ну тільки на лобі залишилось ще наклеїти, і все взагалі чудово у них буде. Насправді я був скептично налаштований щодо такого героя, як Спектра, але варто віддати належне VS3 Savage, він дуже добре зіграв цю гру, і вони мали шанси перемогти цю катку. Єдине, що у них була величезна різниця у офлейнерах. У них був Лікан, доволі непоганий насправді герой. Лікан в доту, якщо він домінує. Але якщо трапляється така ситуація, що гра затягується в late game, він ну просто нічого не робить. Тому що ось ці вовки, на котрі у нього грань, вони не вбивають вже особливо нікого, бо у них нуль армора, їх просто мінусують в тімфайті без варіантів. Сам Лікан, ми розуміємо, що у нього опцій небагато щось робити хоче в цій ситуації.
Він проти квадратного хрона зміг вижити. Але якщо ми порівнюємо з офлейн Кентавром, то тут очевидно, що офлейн Кентавр, він вносить настільки багато імпакту, що хай йому грець. Єдине дивно, що XXS не придбав собі той shard. Погано було ще одна квадратна хрона, вбили Спектру, вбили Бейна, Storm Spirit тут також постраждав, його вбили. І завершуючи ідею Лікана, мені здається, величезна помилка від нього те, що він не зібрав Аганім для Спектри. Тому що він би міг кусати Спектру постійно, вона б вибігала з квадратного хрона, адже нагадую, що Лікана неможливо уповільнити, відповідно, квадратна хрона йому нічого не може.
Radiant's top tower has fallen. Radiant's middle barracks are under attack.
Він до цього не додумався, намагався грати на себе і через що вилетів з цього турніра. Команда Xtreme Gaming перемагає, вибиваючи Аврору. Наступним матчем був матч між командою Liquid і командою Совєт 9. На першій карті Liquid виграли абсолютно без шансів, переїхали цей колектив. Чому Совєт 9, я поясню трошки згодом. На другій карті загалом у команди Совєт 9 були шанси перемогти цю карту. Ліквіди трошки підзакидували, але далі вони зайшли в лейтгейм. А в лейтгеймі ми прекрасно розуміємо, що Разор, по-перше, це один з найкращих героїв в лейтгеймі на кор-позиції. Взагалі, зараз зверніть увагу на методу, котра сформувалася на інтернешнлі. Всі намагаються пікати рейнджових керрі героїв, до них пікати сильного саппорта мілішника і таким чином грають. Це загалом мета цьогорічного інта. Разор — це один з найсильніших late-game керрі. Плюс тут є Дум, у котрого майже 25 level, а там у нього є талант на заглушення, відповідно, люди не зможуть використовувати айтеми. Ну і, звісно ж, Пак, у котрого на підході 25 level і Аганім, а це означає, що будь-яка команда, котра приходить тімфайтитись проти такого піку, їй буде не переливки. Тут почався ось такий тімфайт, де команда Liquid почала гамселити команду Совєт 9, байбекається Кунка, байбекається Снайпер, немає ультимейту ще у Дума. Вони швидесенько відходять після цього. Ну, як відходять? Намагалися відійти, Нага була змушена на саппорті використовувати sleep. Тімфайт тут продовжився, натиснули ультимейт Разора, його намагалися вбити. Його змогли вбити, але у нього є buyback. Тут такий вічний тімфайт вже почався за гру, де одна команда байбекається, інша відповідає. Всі натискають баї. Fight ще продовжується, вбивають Тускара, але потім приходить Разор сюди знову, приходить Пак, котрий натискає Dream Coil, вбивають снайпера без баю, вбивають паралельно Віверну, у неї buyback є, мінус Ліна. Тут ще знаходиться Кунка, його також вбивають. Ну і це мінус 5, снайпера у Кунки байбеків немає, і відповідно Ліквід далі просто спушили трон, бо у них є ще buyback на Думі, котрий фронтлейнив, і на цьому гра завершила для Совєт 9. Вони впадають в нижню сітку, це матчі верхньої були. Чому мені не подобається команда Совєт 9? Тут все доволі таки просто. Подивіться на склад цього колективу. Ну, ми розуміємо, так, що казах, українець, два росіяни на білорус. Начебто все зрозуміло, чому відношення таке. Але головна причина не в цьому навіть полягає. Був такий турнір Games of the Future Казань 2024. Це був турнір, котрий проводила безпосередньо російська влада. Там ще Путін виступав на турнірі саме на відкриття цих змагань. І там була така команда, як Entity.
Ось цей гравець, ось цей гравець, ось цей, ось цей. Нікого не нагадують вам. Там ще український слон Нован, щоправда, він відмовився туди їхати, але продовжив спокійнесенько грати в цій команді і нічого не сказав, чи проти того він, чи його колектив поїхав на цей турнір. Тому, я думаю, тут питання відпадає. Останньою серією ігрового дня був матч між командами Gaimin Gladiators і Tundra. Я вважав, що це буде найцікавіший матч цього дня. Але дивіться, що тут сталося. На першій карті Gaimin Gladiators без шансів виграли Tundra. Тепер зверніть увагу на бани команди Tundra. Вони банять Бруду, котрий перемогли на першій мапі, вибачаюсь, Лондруїда, також котрий був на першій карті, і Enchantress.
Radiant Dire. 10 seconds remaining. 5 seconds remaining.
Enchantress вони самі вкрадали. В чому суть? Вони банять, по суті, fast push стратегії. І тут концептуально, мені здається, Gaimin Gladiators знаходяться на рівень вище, ніж будь-яка команда на цьому турнірі.
Radiant team ban.
Так само, до речі, як і Xtreme Gaming, котрі перемагали у Спірітів. В тій серії вони показали цю стратегію. В чому суть? Ну, а перше, те, що вони віддали Сенкінга, це зашквар нереального рівня. Вони вже на стадії драфту лутанули цю гру. Але зверніть увагу, що беруть гладіатори.
10.
Вони беруть саппорт Енігму, Андерлорда офлейнового, керрі Алхіміка.
Got it.
Що роблять всі герої?
Radiant's middle tower is under attack.
Загалом мета інта, всі намагаються брати сильніші core матчапи, що і роблять Тундра, тому що вони собі беруть дровку. Teamfight героїв, котрі можуть файтитись там на хвилині 25 і 30 з аурами, і просто за рахунок того, що у них є аурні артефакти, сильніший carry matchup, намагаються перемогти в лейтгеймі гру, умовно, ну в mid-лейтгеймі. Але гладіатори, вони просто не доходять до цього мідгейма.
Dire's top tower is under attack.
Вони беруть героїв, котрі нормально стоять лінії, або в ідеалі сильніше стоять лінії, ніж суперники, котрі набагато раніше можуть зібратися як керрі Алхімік разом, і Андерлорд з аурами, і Сенкінг з блінком, і просто йдуть пушити абсолютно все, що можуть.
Radiant's bottom barracks are under attack.
Тобто вони грають супер агресивно, і це їх концепт і підхід до цього турніру. Так само і Xtreme Gaming робили на другій і третій карті проти Спірітів.
Dire's top tower is under attack.
Відповідно, ось ці два колектива, вони знаходяться трошки на вище рівні, ніж інші. Ну як трошки, набагато на вище рівні.
Dire's top tower has fallen.
Тому, ну, я дуже здивуюся, якщо Gaimin Gladiators сьогодні в матчі проти Liquid не пройдуть в фінал. Ну і так, Тундру вони перемогли без шансів, 2 по 20. Сітка виглядає ось так. Ми бачимо, хто знаходиться в фіналі верхньої сітки цього турніру. Як то кажуть, це ж було вже. Дякую, друзі, що дивились це відео. Сьогодні продовжаться матчі International на стрімі. Будемо дивитися їх в лайві. І, як завжди, завтра буде огляд цього ігрового дня. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось на стрімі або завтра.